Вітаю, ви дивитесь «Ранок вдома». За півтора роки війни кількість українців, що обирають говорити українською, збільшилася в рази. На щастя. Але ж вирішити, захотіти – це ще не все, на жаль. Треба знайти сили, ресурси, енергію на те, щоб зробити цей важливий крок. І тут на допомогу приходять різні мовні курси з вивчення української. Сьогодні поговоримо про курси з української мови руху «Єдині». Вітаємо в етері «Ранку вдома» співзасновницю та керівницю проєкту «Єдині» Наталку Федечко. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Перш за все, давайте визначимось, кому адресовані курси Всеукраїнського руху «Єдині» і яку мету вони переслідують, окрім очевидної.
Курси адресовані всім українцям, які хочуть перейти на українську мову, які раніше розмовляли російською мовою, а зараз хочуть перейти на українську. В більшості сорок відсотків, ну так, щоб окрема цільова група, сорок відсотків наших учасників – це внутрішньо переміщені особи в Україні.
А з якими основними проблемами стикаються українці, які хочуть перейти на українську, з вашого досвіду, і як ви допомагаєте їх вирішити?
З мого досвіду, основні проблеми – це, ну, це так, боязнь помилки. Люди бояться помилятися, хочуть одразу досконало розмовляти українською мовою, і це зупиняє декого. От, теж є така, є таке ще питання внутрішніх стосунків в родині, наприклад, хтось один переходить, а вся родина не переходить, і тут є така проблема, що близькі не сприймають, ну, це так, якби людина перефарбувалася, там, не знаю, змінила зачіску, кардинально передягнулася, і тут раптом це зовсім інша людина, не зрозуміло, чому вона так хоче поводитися. Тому в цих випадках потрібно обов'язково пояснити тим людям, які, на яких вам залежить, які, для які для вас важливі, для чого ви це робите, вашу внутрішню мотивацію, попросити їх про підтримку. Ну, звичайно, можуть бути люди там в магазині, яких ви перший і останній раз бачите, то ви вже вирішуєте собі, звичайно, самі, чи будете ви енергетично вкладатися в ці пояснення, в ці стосунки, чи ні. Але, ну, з рідними, насправді, така велика рекомендація порозмовляти з рідними, з друзями, знайти собі опору, людину, з якою ти спілкуєшся щодня, хоча б там по десять хвилин. От. А з помилками, ну, є, є так, така порада тренуватись перед зерк-, перед дзеркалом. Насправді, рідко хто цього дотримується, так, будьмо відверті, бо це непросто. <laughs> Але хоча б якось проговорювати, слухати, читати про себе, так, щоб вимовляти звуки. Знайдіть собі класного, просто хорошого друга, дуже добру людину, яка буде приймати <laughs> будь-які ваші помилки. І вам одразу стане легше говорити українською мовою. А ви прийдіть до нас на курси, в нас є модератори, там кожен день дванадцять годин підтримки, двадцять вісім днів, розмовні клуби, люди, які теж переходять, і вони для вас будуть підтримкою. Ви собі можете друга знайти, там, який буде вас підтримувати.
Ну, давайте, власне, перейдемо до курсу, як він влаштований. Вже дещо ми почули, але все ж таки хотіла б зрозуміти більш чіткішу структуру, як це відбувається, граматика, лексика, щось такі шкільні уроки а, пригадуються. Чи тут трошки інакше, як це відбувається?
Ну, ми зібрали побутові теми. У нас є два курси. Один курс лексич, з переходу на українську мову, тобто ми зібрали побутові теми, які найбільше турбували тих, хто переходить на українську мову, так, щоб українською розмовляти в побуті. Е, от, і є граматичний курс. Ну, граматичний курс – це про навчитися писати українською грамотно, ну і теж збільшити свій лексичний запас, тобто це так от вже більш ґрунтовно, там, такий ґрунтовний підхід, є домашка, є домашні завдання, їх більше. От. А тут більше ми концентрувались на потрібних темах, на темах, які в повсякденні ми використовуємо. От, він побудований незвичним чином, тому що кожного дня протягом двадцяти восьми днів є маленькі завдання, на які ви до півгодини витрачаєте часу. Маленькі завдання, маленька інформація. Щодня ви отримуєте зранку завжди в один і той самий час, в десятій годині, щоб сформувалася звичка, щоб вам нагадувати, що ми переходимо на українську. Не забувайте, кожного дня ви це робите. Тобто навіть саме нагадування в телеграм-каналі, що я в процесі, <laughs> воно теж дуже важливе. А ще як ви подивитесь завдання, то це наблизить до мети більше і більше. І в нас є розмовні клуби, чого насправді немає в більшості курсів української, в більшості це онлайн і все. В нас є онлайн розмовні клуби, де можна, власне, поговорити, вперше спробувати говорити українською. Їх мало, ну, ми б хотіли більше, але наразі стільки, чотири на місяць, година півтора. І теж у нас є вебінари. У нас дуже гарні мотиваційні вебінари. На початку у нас є мотиваційний вебінар, допомогти людині сформувати свою ціль на курс, чого ти хочеш досягти, чи ти хочеш читати лекції, чи промови TEDx, чи ти хочеш просто піти в магазин і замовити щось в магазині, та? Або хочеш з дитиною робити домашку, на, ну, дійти до того рівня, щоб допомагати робити їй домашку. І кожен для себе формує мету, і в тій е, мірі, в якій він сформував ту мету, настільки, наскільки глибоко хоче вивчити мову, далі рухається. Таким чином.
Мгм. А яка тривалість, власне, курсів? Зараз, наскільки я розумію, йде набір на черговий курс, да? А яка тривалість, як зареєструватись? Ну і одразу скільки ж вже у вас позаду, скільки ви їх вже провели? Це ж не перший, далеко не перший курс.
А це не перший курс, це буде п'ятнадцятий курс. От, ми вже більше року працюємо, уже сто тисяч учасників у нас за плечима. Ми вже добре цей курс перевірили, він працює, є відгуки про курс багато, і я насправді навіть чую від людей абсолютно сторонніх, які мені розповідають, що хтось з Дніпра, чи хтось з Одеси перейшов на українську мову з єдиними. Мої друзі, які якимось дивним чином до мене долітає ця інформація. От, курс, ну, двадцять вісім днів, він починається кожного понеділка, кожного першого понеділка місяця. Це так, так стандартно, слава Богу, в нас ще не було перерв, я сподіваюся, що ми і далі будемо рухатися в такому напрямку. Я відповіла?
Мгм. Так, мені здається, так.
Чи є ще?
Що, що треба зробити, щоб, що треба зробити, щоб зареєструватись?
Не на все. <laughs>
Куди заходити, що робити, наскільки заздалегідь це треба зробити, щоб на найближчий курс потрапити? А скільки у вас в курсі зазвичай людей? Забагато запитань, але дуже цікаво.
Зазвичай, ну, найбільше в нас було одинадцять з половиною тисяч. То був перший курс, і потім ще в березні такий самий курс був. десять, там було майже одинадцять тисяч, а в середньому п'ять-сім, від п'яти до семи тисяч. В курсі від п'яти до семи тисяч набір, ну так. Але в нас є багато модераторів, і ми закриваємо всі потреби, тобто є окремий чат, де завдання, а є ще чат, де спілкуються з модераторами учасники, тобто не перетинаються вони, тобто ви завжди можете знайти свої завдання, тому що спілкування в іншому чаті відбувається, тобто це така методика вже там пророблена.
Мгм.
Як можна зареєструватися? Можна зареєструватися на сайті «Єдині». Просто гуглите сайт «Єдині», там українська мова, курси української мови, заходите і реєстрація, ви реєструєтесь на сайті і потрапляєте на той курс, який йде зараз, ще там до кінця, десь приблизно ще тиждень від початку курсу ми не закриваємо реєстрацію, це залежить від набору. От, але ну, я рекомендую зараз реєструватися, щоб в понеділок уже почати, почати курс, почати українську мову з понеділка.
Ми знаємо, що ваші курси підтримали чимало зірок українських. Розкажіть, хто це був і як саме, власне, вони підтримують?
Дуже багато та, відомих людей в Україні, за що ми дуже вдячні їм, підтримали Єдині, поширили інформацію про нас. Це і Світлана Ройс, вона нам допомагала з організацією курсу, з продумуванням, власне, методики розмовних клубів, як це робити, чи робити психологічну підтримку в цих розмовних клубах, чи зробити її окремо. Тобто ми багато радилися, вона про нас писала і була теж на нашому вебінарі. Теж хочу відзначити, що кожен курс, якщо він має амбасадора, а наступний курс буде мати амбасадора Олексія Суханова, От, кожен курс починається, власне, з інтерв'ю з амбасадором, де ви можете поставити запитання, як переходив наш амбасадор на українську, чи що він може порадити, як він вдосконалював мову. От. А, ну, Олексій Суханов зараз буде нашим амбасадором, Аніта Луценко, от зараз амбасадор в попередньому курсі в Червневому. Пташка була з нами, потім Оксана Муха теж була нашим амбасадором, Євген Клопотенко, Олександр Педан, вони брали участь в форумі, теж поширювали про нас інформацію. От, тому, ну, багато, багато українських і блогерів поширювали інформацію про нас, підтримали нас. І це для нас надзвичайно цінно, що українську мову підтримують українські зірки. Ну, бо це важливо, бо це наш, це наш захист теж, це наш захист на, на, на десятиліття, на століття, може навіть. Тому що навіть коли в нас не було держави, в нас була мова. І це те, що нас об'єднує і нам нагадує про наше коріння, те, що нас вертає до нашої спільності, спорідненості. Тому це важливо.
Що сказати, в такій компанії значно веселіше, приємніше, цікавіше, але, мені здається, дуже важлива порада, яку я колись почула. Хочеш переходити на українську – переходь. Просто зараз або з понеділка. А разом з Єдиними дуже дякуємо вам за все, що ви робите. Підтримуємо, як тільки можемо. В нашому етері, в етері «Ранку вдома», співзасновниця та керівниця проєкту «Єдині» Наталка Федечко. Це буде Україна!
Дякую. Щасливо.